Ну, в принципі, я якби чекав війну, якщо чесно. В поганому сенсі чекав. Але я чомусь знав, що вона почнеться. І готувався до неї прям. От прям готувався.
Свідомість, коли казали, що буде війна, що там війська кучкуються, ну я не вірив. Ну як це можна в 21 столітті з цим своїми танками залізти там, ну як так можна? І 24-го в 4 ранку я в своєму ліжку, вибухи. От, і ми з родиною почали замислюватися, що ми будемо робити. Ми зібрали таку нараду, таку родинну, вирішили залишатися в Києві. І я для себе вирішив, що треба йти в сторону мистецтва, в сторону пісні. В підвалі був записаний і потім знятий кліп на пісню «Героям слава», там з моєю родиною, з моїми дітьми.
Кажи слова, слава Україні! Кажи без страху, російський корабель!
Мені дзвонить мій кореш десь о 10 вечора накануні і каже, що йди обналічися, тому що, можливо, сьогодні вночі почнеться. Ось я такий, звідки ця інформація? А він такий, ну, у мене є там ребята, там з дронами пов'язані і так далі, і бачать, що доволі багато техніки на межі з Кримом збільшилося раптово. Ось, ну, ми сходили, обналічились, так, півко з товаришем пили десь до 3-ї ночі. І після цього десь там четвертій, 4:30 я приліг вже, перевдягнувся і відкрив ноутбук і дивлюся засідання ООН по ситуації в Україні. І тут бачу, що в телеграм-чатиках пишуть, що Путін щось там розповідає за Україну. Я на телефоні відкриваю ютубчик, а там спеціальна операція на Україні. І, коротше, десь проходить 5 секунд, і я чую перший гучний-гучний вибух, від якого мої окна задрожали. Ну, я якось там по полу поповзав, у мене вже був невеличкий чемоданчик. Ну, я докомплектувався, телефончик там на віконце поставив, щоб він фіксував, що відбувається. І після цього, ну, передивлявся, бачив, що там велике-велике полум'я із димом. У мене був крайній будинок у місті.
Слова! Слава Україні! Кажи!
Без страху! Російський корабель!
Було відчуття, що ну от воно вже розпочалось. Це не стан, де ти постійно це очікуєш, а воно розпочалось. Зібралися якісь люди, друзі, знайомі, товариші з кимось більше, з кимось менше, і почали придумувати, що ми можемо робити.
Я розуміння України, Росії, Радянського Союзу, знищення нашої культури збирала по такусеньких частках з усього світу. Я жила в Нью-Йорці, і я бачила, що таке іммігранти першої, другої, третьої хвилі, які спасали культуру ще з часів Денікіна. Я це досліджувала. І тому, коли все це почалося, я зрозуміла, що ось до чого мене життя готувало, тому що дуже багато стресів і дуже багато власних душевних травм, переживань, які саме показали мені цей шлях, куди і як мені йти.
На другий день вже плотно почали займатися волонтеркою. Я вів інформаційний канал у своєму інстаграмі, а мій товариш у Твіттері, і йому почали поступати інвойси, як допомогти Новій Каховці зі всього світу, тому що він оперативно писав, і на нього почала підписуватися велика кількість людей. Зрештою, ми заснували фонд, який Humanity, який допомагав людям у Новій Каховці з медикаментами, з супер крутими операціями, типу через декілька блокпостів, що було супер нереально відвести жінку на операцію по гемодіалізу, бо вона через 3 дні може померти. Вже десь за тиждень ми виробили механізм, у нас вже була якась команда людей, і ми от так от працювали, працювали, працювали.
Десь волонтери щось тягали, щось привозили, когось одягали. І потім відкрився наступний такий інший фланг. Це робота з пресою, з журналістами, з різними кінооператорами, відеооператорами і так далі. Потім почали приїжджати іноземні різні журналісти. Я почав їх там возити, домовлятися про якісь інтерв'ю. Ну, те, що називається фіксер.
Ми не зупинили на жодну секунду учбовий процес, навпаки, коли 24-го все сталося, всі були просто в дичайшому стресі. Я зранку зібрала онлайн весь ЮФЕХ, і я сказала головне, що війна сьогодні йде не лише на полі бою, вона йде за наші голови, за наші душі, за нашу силу духу, за наші уми. Тому ми тримаємося і продовжуємо от прямо зараз вчити тренди сезону, так, щоб в нас лишився простір здорового, мирного життя. Не робити вигляд, що ми не бачимо, що є війна, вона є.
Але це наш спротив, це наша справа продовжувати жити ось прямо зараз мирним життям.
В Вінниці давно не був, тим паче в концертах хочеться ракешний концерт зіграти. І їдемо, їдемо. Я бачу, що трішечки не встигаю на зустріч. Нас мусив зустрічати в центрі організатор Віталій і військові, які ми мусили в військову частину їхати. Спочатку затори, потім військові не пускають. Я починаю об'їжджати, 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 і я, ну, в ту саме точку нашу зустріч я не можу доїхати.
Черговий терористичний акт рашисти поцілили по Вінниці. Попередньо по місту вдарили трьома ракетами. Наразі відомо про двох загиблих і шістьох постраждалих.
Ми трішки запізнилися, і саме туди прилетіла ракета, куди ми їхали, де ми зустрічалися. Ми по Європі проїхалися, і все ж таки картинка Європа, вона співчуває, і багато наших переселенців, він всім, всім, всім серцем співчувають, але вони в безпеці там. І тут ти приїжджаєш, а тут, ну, реальність, вона тебе накриває, це усвідомлюєш, що вона не тільки там по телевізору, вона буквально сюди прилітає, да.
24 числа вже повісили триколор на ГЕС, Каховську ГЕС. Я був там 55 днів. Десь на 40-у я почав жорстко задумуватися, що пора виїжджати, тому що безпека. Ну, я розмалював танка, і після цього велика увага привернулася до мене. Я зрозумів, що можна її конвертувати у нашу організацію. Почав там спілкуватися з Washington Post, NCBC, BBC Ukraine Cast і ще декілька проєктів. Я думав, що хтось може мене тупо здати і сказати, він там вам, не знаю, там пісюнів намалював на танку. Ось, і типу, давайте його на підвальчик. Виїхавши з Нової Каховки, я не можу зупинити підтримку організації, а тому я собі зробив галочку до кінця війни 50% від всіх заробітків на моїх картинах, це все буде передаватися на Humanity. Ось, і це, мені здається, дві такі, як мінімум, прикладні речі, які можуть робити зараз митці.
Дякую Максу Кільдеру, ну, що він вирвався, по-перше, з Нової Каховки зараз, тому що, ну, я уявляю, який там жестяк. Теж він активний, ініціював таку свою, как би, виставку. А оскільки я допомагав там в якихось речах, вдруг виникла нова ідея, ще одна. І от зараз ця виставка називається «Сувій пам'яті і мрій». По суті, ми знайшли тканину «Сувій», який був зроблений у 2004 році під час Помаранчевої революції. Робив безпосередньо цей проект Влад Троїцький разом зі своїми студентами на той час. Вони розгорнули, купили тканину цю, розгорнули її, і люди на Майдані, активісти могли писати і висловлювати те, що вони хочуть сказати Путіну. Так і назвався цей сувій «Лист Путіну». Коли ми його знайшли і розгорнули його, почитали ці думки, Людей, то насправді, як не странно, ці думки дійсно не сильно відрізняються від тих думок, які зараз виникають.
Люди прокинулися, і реальні цінності для багатьох українців стали усвідомлені. Ну, завжди для українців, ну, борщ є борщ. Ну, що там борщ, мама зварила, там бабуся зварила, там десь в гостях. Ну, любимо борщ, ну, а що борщ, да, все. А справа в тому, що я дуже довго жив за кордоном. Ну, я там розбираюсь в французькій кухні, там вмів щось готувати, і там бачу, як вони ставляться до своєї гастрономії французи. І я так собі, ніфіга собі, так борщ, це ж реально крута штука. Це я собі усвідомив на початку 90-х років. Для європейців гречка з котлетою чи борщ. Ні, ну, хай буде. От, чи сирники, наприклад, це дуже, дуже круто. От, і тому, ну, для мене це вже це була зрозуміла цінність. Потім я зрозумів, що українська пісня – це є висока цінність. Українська мова, наш одяг, наш спосіб спілкування, наш побут, дизайн українських хат, там, от наш ландшафт, наші абрикоси, врешті-решт, наші вишні, кавуни. От це все є реальні цінності. І українці, тому що вони мало подорожують, тому що, наприклад, та ну що там ті вареники, давайте равіолі з'їмо. Ну куди там равіолям до наших ну куди?
Нашу школу розбомбили. Так сталося, що ми дуже довго вибирали офіс в найкрасивішому місці Харкова, на площі Свободи, звичайно, поруч з ОДА. І ми якраз приїхали там, ну, більше 100 метрів з дуже красивим ремонтом. У нас там були машинки, плазми, купа нарядів, які ми показували на всіх фешн-віках. Вони дуже складні, дорогі, все. Ну і коли бомбили саме ОДА, це така була взривна хвиля потужна, що повиривало підвіконня разом з машинками. Тому те, що все було ближче так от до вікон, воно все розлетілося. В великій залі, наприклад, все розтрощено, але стоїть навіть невідкриті двері книжного шкафа скляні, де, я знаєте, як півник з Бородянки, всі книжечки.
З Радянського Союзу я виїхав у Францію, і я підгледів, як французи ставляться до свого. Французи, кожен француз себе назве космополітом. Але от які вони космополіти, французи? От він такий космополіт. В першу чергу це французька мова, французька література, французька кухня, французький кутюр, французька архітектура, французькі машини, французьке вино, французька кухня, французькі жінки, французьке кіно, французька музика. А потім вони дуже цікавляться всім, дуже щиро.
І я вважаю, що це нормально. Це нормально. Тобто в тебе є коріння, дерево вкорінюється, бере соки своєї традиції, всього свого, а потім розкриває свої гілки і листочки і дуже цікавиться всім світом.
У нас був дуже серйозний, якби, період, ну, страшний, да, коли був Радянський Союз, і коли ні про яку ідентичність неможливо було говорити. І взагалі про розвиток особистості. Це і субкультур стосувалось, і етнічних меншинств всіх, да, які завжди що робить імперія? Вона перемелює всі народи, так вона працює, вона цим живе.
Ми розгортаємо цей майданівський сувій в великій залі. Одну стіну ми спеціально залишили під таку ж саму полоску тканини, але тільки жовтого кольору. Це тканина, в якій люди зможуть в інтерактиві залишати свої якісь мрії, свої рефлексії після того, як вони прочитають те, що знаходиться на сувії, написали під час помаранчевої революції.
І з цією війною не всі, але багато людей прокинулося. Звичайно, прокинулося, що це інша країна, що це інші люди, вони дуже відрізняються від нас, і що із нас робили рабів, що із нас робили донорську там територію, яка постійно давала свій ресурс, людський ресурс, культурний ресурс в тому числі.
Флюгель там казав, що одяг – це в тому числі і захист, і розмірково захист там, від дощу, від сонця, тралівалі. В Україні одяг – це оберіг, це духовний захист, якщо ми говоримо про сьогоднішні вишиванки. Тому тут дуже важлива штука в моді, треба забезпечити сучасним людям ідентичність не лише через класичний стрій, да, традиційний стрій, а через те, що ми сьогодні, як митці, ставимо собі на меті як пошук великого стилю. Це дуже складно. Кожен мак, кожен чорнобривець, кожна ниточка вовняна мала значення. І чим ти більше зрозумієшся на цьому значенні, тим тебе буде воно якби працююче. Тому що коли ти береш прикрасу сучасного майстра, який знається на цих кодах, ти береш, і тебе така підключка, що ти ох. Тому з одного боку нам треба знати спадщину, да, от Y, ось Y, <laughs> а ось X, ми маємо розумітися, що таке функціональний предметний дизайн.
Таке єднання зараз. Багато людей, з якими ми навіть на вулиці за деяких причин не здоровалися, ну, ми як побратими просто робили спільну справу. Ось, дуже сильне єднання, більшість людей, які так чи інакше хоч чимось займались під час війни, хоч чимось були корисні суспільству, вони всі завдяки тому, що вони ці всі труднощі проходять, вони становляться міцнішими. Я також відчуваю, що став набагато міцнішим.
Прийшла ця війна, ми вибрані Богом.
Пережити це. Значить, ми маємо стати сильнішими. Значить, ми маємо це пройти. Значить, це наш шлях. Харків, Харківська область, Донецьк, Донецька область. Тобто це десь було абстрактно. Зараз ми кожен день дивимося на карту України. Кожен день ми дивимося, де наші військові, хто там, де там, де йдуть бої, куди прилітають ракети. Ти вивчаєш просто карту своєї країни, яку ти точно не знав. Ти знаєш, де Барвінково, де Ізюм, ти знаєш всі ці, де Сєвєродонецьк, де це Лисичанськ, оказується. Ти зараз гуляй поле, Пологи, де ці знаходяться. 21 століття, і сьогодні існують фільтраційні табори. І сьогодні існують переселення народів. Ти то думав, що ну, все, там, Солженіцин – це остання людина, яка це побачила. А сьогодні це прямо біля твого дому. Ну, у когось біля твого, а у когось в твій дім, і так далі, і так далі. І з цим теж треба зараз жити, з цим теж треба це зараз переосмислювати, переосмислювати це треба теж через певну культуру взаємодії.
Вертаючись до цінностей, це питання виживання народу. От, і якщо б ми усвідомили свої цінності, там, протягом 30 років ми би зараз не чули би цих сирен. Однозначно, 100%, 100%. Тому що ми були би як цемент, нас не можна було би сколупнути.
Щоб злетіло з голови комплекс меншовартості культури. Це глобальний комплекс, який не лише нам притаманний був, дуже багато культур постраждало. І зараз ця вся розпаковка, ми ж фокастингом, да, тренд-аналітикою займаємося, вона пішла 5 років назад конкретно.
Я музикант. Я хотів би, щоб, ну от я, повертаючись з Європи в Україну, я хотів би не мати синдрому виключити радіо. От, ну, я не можу тут слухати музику. Хоча в мене купа друзів, які роблять класну музику, але радіо я тут слухати до сих пір не можу. Я хочу, щоб, ну, у нас класне кіно знімалося. Я хочу, щоб можна було рідною мовою розмовляти, щоб всі розмовляли українською мовою. Ми маємо великий шанс після війни це зробити. Дуже великий шанс.
Що стосується моди, в мене егоїстичний, да, дуже таке бажання, щоб ми на кінець-то, знаєте, від романтичного періоду в пошуках великого стилю перейшли до, принаймні, сформованого якогось костяка. Всі основи є для цього, дуже багато робіт. Щоб, знаєте, от приїжджаєш в Стокгольм, і ти відчуваєш, що тут є якийсь національний стиль, але він не лубочний. Що то люди тут знають про скандинавський мінімалізм? <laughs> Ти в правильне місце попав. От я хочу, щоб у нас от так було, щоб концепція свого великого стилю.
Якщо ми десь на 50-60% залишимося такими же братями та сестрами, якими ми дійсно стали зараз, то це буде зовсім інша країна, якою була вона до війни. І мені здається, що Це така програма мінімум для нашого суспільства.
Треба зрозуміти, що твій день може бути останнім. Обов'язково треба робити благодійні проекти. Всі зобов'язані робити благодійність. Всі. І всі можуть це робити. Ти можеш допомогти, ти можеш зробити якийсь фестиваль, ти можеш зібрати якісь кошти, ти можеш просто щось привезти, ти можеш просто по телефону комусь подзвонити і з ним поговорити. Просто візьми це, зроби. Тоді ми зможемо побудувати реально або створити, або народити, або виростити реально, ну, нормальне покоління.